Віталій любителі шахів грає проти Мартін Вогелтанц. Чехія, рейтинг 1888, 1-0. Так, поїхали. Що ми граємо тут, коли? Шотландська партія. Гамбіт. Давай D3. Пограємо тоді. З пішаком на C3. <clears throat> Так, що це за маневри? Просто піде сюди, да? Просто піде туди, да? Я б хотів би це поле отримати. Якщо моно. Якщо не моно, то добре. Так, слона, можливо, тут. Чи ти на F5 можеш прийти, да? Може 6, слона цього сюди. Ні. Не знаю. Так, на пішечка напав, да? Пожертвувати тут буде перебор. Так, просто сюди. Не знаю, давай так. Пішка, може, і віддам цього. За чорнопольного слона. Ні. Заберу пішаком. Трошки тупо, ну. Що мені з цим просто робити? Чи взагалі взяти турою, наприклад? Ти взяв на це 6. Я сюди. Всі в атаку, правильно?
Тут десь пожертвуємо, скоріше за все, і слона сюди-сюди. І підемо туди-туди. Хоча тут якісь тички неприємні. Слона міняєш. Ну ні. Напав. Ініціатива. Мені здається, це поганий хід. У неї якась є динаміка, він мені тільки покращує слона. Може, я з темпом нападаю, йому тепер треба якось або відходити. Ну, куди ти відійдеш, якщо тебе не в два ще висить? Так, ну я все рівно заберу. І проблеми з королем білих. Прикольно. Отак от. Добре. Можливо, навіть слоном. Ну, ти, правда, сюди підеш. Якось ти там можеш і відійти. Так, так буде скоріше за все. Ну ми сюди, тому також це навряд чи йому добре. Багато проблем в суперника. Такі ходи зазвичай треба робити, навіть і особливо не. Хоча він коня сюди поверне. І давай зразу сюди. Можливо, так і так. Або спочатку шах і сюди. Хоп-хоп. Маятник від слона. Ну, по чорним. По чорним полям. Так. Так. Давай разок вдарю. Да, тепер треба зрозуміти, чи робити такі хід, чи відразу бити. Ну я б'ю, б'ю, б'ю. Ти сюди. Я сюди, ти сюди. Давай скинем тут. На всякий.
Тепер точно б'ю. Ні, король хоче втікти, чи що? Не хоче. Так, чи що? Так, то так. Не знаю, там, мабуть, був мат, але я просто зіграю. Просто зіграю. Ні, тут вже немає нічого в мене. Так.
Що це таке? Хух! Не помітив він мою ідею. Ні. Ти що? Ну що, стільки сил з тобою грати? Що? Треба ж аналіз подивитися. Перепочити. 78 на 80. Два блискучі ходи. І подивитись, де я мав краще зіграти. Пішака міг забрати, ну окей. Все-таки де є було краще. Я вирішив поатакувати його. І це виправдано, практично. Чересчур він зіграв, у нього якби нема взаємодії між фігурами. Кінь з'їв пішака, але за цей час він втратив час. Йому треба повертатись там за декілька ходів, щоб до захисту. Всі фігури відійшли від короля. У мене ближче-ближче, тому у мене така кількісна перевага фігурна. Тому я і атакую. А він що робить, послабляючи хід G4. Тура E3 класний хід, да, десь тут. Захищаючись турою. Ну тут знову ж таки F3. Хороший хід, ну навряд чи. З іншого боку, що йому робити, просто це ще більше послабляє чорні поля. Мене цікавить хід Е5. Ні, можна було зразу, да? Ну добре. Ні, мату тут не було. Тоді я добре зіграв. Мені щось здавалося, що я тут через шах, але ж просто повертається. Окей. А, це 5 у нас був, да, такий хід. І з цієї сторони треба було цього коня на хорошому центральному полі опорному виганяти. І потім ще і в 5.
Да, і виграємо фігурочку. Снігурочку. Тут ферзь, звісно, сильніший двох тур, але все може бути. Бліц в цейтноті. Проблема, що в мене ще є прохідні пішаки. А його пішаки ферзь шахи ми просто з'їдаємо. Ну, пише хороший-хороший хід, якби. Ну, тут десь я помилився. А, у нас, можливо, тут, <clears throat> по-перше, ми швидесенько йдемо до пішака. А на всякі такі ми ще можемо G5 зіграти, правильно? Да. І це ще пішак іде. Да, такий план міг би бути, якби був би час подумати. Я сховався за пішаком, але яка різниця, він тут дістає. І тут, якби білі мали б триматись якийсь час. Довгий-довгий час, але, в принципі, може там і нічия. Але от одна ідейка була, і він її зівнув. Ну, звісно, 66-й хід. Скільки можна це терпіти?